Минулі вихідні прикарпатські волейболісти порадували своїх прихильників черговими змаганнями. На деяких із волейбольних баталій були і наші коломийські колеги.
Свої домашні матчі команда Прикарпаття проводить у районному молодіжному центрі, що на дослідній станції. Минулими вихідними волейболісти грали двічі – на виїзді та вдома. Особливо запеклою була боротьба у рідних стінах. Екзаменувати коломиян приїхали одні з кращих гравців сітківки області – волейболісти з Долини. Першими на майданчик вийшли юнацькі склади команд. Жоден із волейбольних клубів не хотів поступатися супернику. Гра проходила із перемінним успіхом, тому після чотирьох партій рахунок був нічийний два два. Все вирішував тайбрейк. Більш мобілізованими в короткій партії виявилися долиняни, які здобули два пункти. Коломияни ж задовольнилися одним. Головний тренер волейбольного клубу Прикарпаття Роман Дячук каже, що хоч план на цей сезон практично виконаний, а розслаблятися не слід.
Як ми планували, в принципі, все йде по плану. Юнаки наші зовсім непогано виступають у чемпіонаті області серед дублерів. Зараз ми на другому місці, хоча сьогодні ми програли команді Долині, яку ми, по суті, подарували їм цю гру, тому що ми приїхали до них на, до них на гру, зал був не готовий, це, по суті, три нуль в нашу користь, але ми пішли їм на зустріч, ми дали їм шанс. Вони привезли сьогодні хорошу команду, десь ми трошечки недооцінили. Ну, три два це очко ми взяли, ми, по суті, вже у фіналі чотирьох, готуємося, ми готуємося до фіналу. Щодо старших, то там трошечки ситуація та, як ми планували, ми на них сьогодні в цьому році ставку не робимо. Вони показують хороший змістовний волейбол, ви зараз це побачите, але ми не плануємо з ними у фінал чотирьох, тому що все це із-за фінансових наших можливостей.
Опісля на майданчик вийшли дорослі склади команд. Слід зазначити, що коломияни в цій грі проявили характер. У першій партії вони навіть довго були попереду. Однак досвід дався взнаки. Друга половина гри проходила за тим же сценарієм. Коломияни атакували, але знову програли. Матч закінчився з невтішним для нас рахунком нуль три. Однак вже зараз керівництво команди думає про участь молодіжки у фіналі чотирьох.